Йди звідси. Нема чого тут вештатися. Її немає. Хто тебе взагалі до будівлі пустив? Пішла звідси. На вихід! Ось тут істеричка якась. Угу. Та й що? Я 100 разів був у неї вдома. Це нічого не доводить. Так, досить. Був я в неї того дня. Але вона була вже мертва. А ви доведіть зворотнє. От виродок. Я хочу угоду зі слідством. Все почалось того дня, коли до нас в офіс проривалася та дівка. Ні. Навіть припущення немає. Що? Ганна мертва? Ні. Я тільки Кривоніс збив. Інших не я. Я навіть не знаю, хто такий цей Горобець. Чесно. Я поїхав до неї на квартири.